Людина була добра, довго не прослужила. Сім'я, діти, все як обично. В Донецькій області він загинув. Вийшов на позицію і мінометний обстріл, і так його і знайшли.
В Донецьку з одинадцятого березня, двадцять першого вже погиб. Військкомат повідомив, пропав безвісті. Через два дні повідомили, що погиб. Знайшли тіло погибшим. Добрим був чоловіком, хазяїн, хазяїн був, батько дітям, його всі любили.
Братом він був чудовим, і батьком був гарним, людиною був гарним, роботящим був чоловіком.
Очисти гріхи наша, владико, прости беззаконие наше. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ти прийми до блаженного життя, і що зійшов до